Шановні друзі, двадцять п'яте жовтня сьогодні на календарі. Всім вітання з Бахмута. По оперативній обстановці. Я сьогодні формат трошки поміняв, це мої побратими. Ми вирішили таке колективне звернення записати. Оперативна обстановка в Бахмуті практично без змін. Є невеличкі там оперативні здвиги, але ну, наразі їх оголошувати не можу, тому що на це є командування, воно приймає рішення. Але скажу коротко, що вони на нашу користь. Бахмут, бачите, ну,
Почти цілий.
свинособак не видно, да.
Почти цілий.
Олександр, скажи пару слов для нашої аудиторії, щоб не хвилювалися.
Бахмут є Бахмут, почти цілий, ну так що він наш, вже нашим.
Пан Бобер,
Слава Україні!
декілька слів для наших співвітчизників, щоб не хвилювалися за Бахмут.
Бахмут тримається і буде триматися. Все буде Україна.
Всім зрадофілам і зрадо, ви зрозуміли. Тут такі зібрані підрозділи, такі козаки стоять, що, ну, я не знаю, що би то мало трапитися. Це хіба що у рашистських пабліках. Туди орки забігають там і все таке інше. Приїхали на те, що пишуть вулиця Патрисія Лумумби, так ми два місяці по ній їздимо там, ну, наші позиції в тій стороні. Так що не хвилюйтеся, все буде Україна. Друзі, дуже приємно все, що дивитесь, все, що робите, лайки і все таке, але долучайтеся до Збройних сил. Ті, хто в силу певних причин не може тримати зброю в руках, долучайтеся до волонтерської діяльності. І ще таке прохання. Є наразі нагальна потреба в безпілотній авіації. Ми там як-то через своїх друзів, знайомих питання рішаємо, але ну, ті ж мавіки, вони, ну, тут теж є